Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Публічне.
Відкрите.
Не соромлячись.
Ні, це не про зустріч Коломойського з Зеленським.
Дітям знову не дають нормально попісяти.
Батьки школярів у місті Бучач на Тернопільщині прикро вражені вбиральнею, в яку змушені ходити їхні діти. Вона не має не те, що унітазів, а й дверей та перегородок.
За новими шкільними правилами учні більше не знатимуть оцінок одне одного.
Проте знатимуть, якого кольору у кого какулети.
Великі вікна чи не на всю стіну дозволяють побачити знадвору усе, що відбувається у вбиральні.
Ні санітарних норм, ні здорового глузду, ні особистого простору, ні поваги до гідності дітей!
Може, хоч краєвиди гарні?
Самі уявляєте, як приходить дитина і як вона це має зробити. Плюс, подивіться, які гарні краєвиди.
З такими туалетами на уроках етики в першу чергу повинні викладати не те, як правильно вітатися, а як елегантно випорожнюватися, коли поруч пісяють подруги, а під вікном підмітає завгосп.
Добре, хоч туалет знаходиться в приміщенні, де є стіни. Можна було б взагалі поставити горщик у кожному класі. Головне, щоб було чисто.
Заходить директор. Каже, для неї в туалеті головне чистота, а не приватність.
Що взагалі коїться в головах у директорів шкіл, які не вважають, що дітям теж потрібна приватність?
Ну що? Нічого.
Так, звісно, нічого. Наприклад, ганчірки, які висять на батареях, можна використовувати як перегородку. Двоє тримають, інші роблять свою справу.
Як наслідок – цькування, насмішки та страх ходити у вбиральню в школі.
Цей туалет взагалі створений для булінгу.
Адже тут можна забулити трьох першачків одночасно.
Просто штовхнути як доміно.
Тим більше в цій школі все створено для того.
Щоб ти не уникнув зустрічі зі шкільним туалетом.
В цьому ж коридорі, просто у гардеробній, помічаємо, як діти навперебій купують снеки та солодку воду. Продаж цих товарів у всіх школах області заборонений.
І, як заведено в сюжетах регіонального телебачення, доки батьки бідкаються,
Чиновники розводять руками.
Домагальне.
народні депутати нового скликання почали розпускати руки та лапати чужі кнопки для голосування.
Нові кнопкодави у новій Верховній Раді.
Першим здався і закнопкодавив депутат-самовисуванець Олександр Ковальов.
Цей депутат не лише самовисуванець, він ще й позафракційний, тобто зовсім самотній одинак.
Впевнена, він кнопкодавив, щоб хоч на кнопці відчути тепло чужих рук.
Сегодня, детки, мы с вами поговорим о таком особенном виде депутатов-паразитов, который называется кнопкодав обыкновенный.
Це навчальне відео з офіційного ютуб-каналу «Зе Команди».
А це меморандум, який підписали всі депутати «Слуги народу». У ньому всього сім пунктів. Третій пункт – обов'язок голосувати особисто. Сьомий пункт – скласти мандат в разі порушення цього меморандуму.
А це два депутати від «Слуги народу», які кнопкодавлять.
Мандат, звичайно, ніхто складати не збирається, у «Слузі народу» вибачились за кнопкодавство.
А президент Зеленський назвав ці факти великою помилкою депутатів.
Це їх велика помилка. Я знаю, що вони їм передали, вони вибачились.
Я хочу вибачитися за те, що вийшло. В моїх діях не було ніякого умислу, це все було в турборежимі.
Парламент справді працює в турборежимі, тому, щоб зрозуміти, які законопроекти розглянули та ухвалили депутати, нам довелось дивитись записи засідань у слоумо.
І ми навіть помітили, як депутати прийняли непогані закони про скасування адвокатської монополії, збільшення кількості омбудсменів і навіть закон про імпічмент президента.
Парламентські старожили в курилках Ради лякають молодих депутатів «Слуги народу», що якщо так багато голосувати, то на долонях виросте волосся.
Нас можуть звинувачувати у швидкості. Я, напевно, розумію, і багато з нас розуміють, що така швидкість, напевно, в деяких випадках не є виправданою.
Справа не лише в швидкості, а у відсутності обговорення.
Бо законопроекти треба обговорювати, чи не треба?
Може, відсутність обговорення – це новий тренд?
Хай буде тренд. Саме тому ми вимикаємо коментарі під цим випуском. Ми тут більшість, ми головні.
Якщо ви можете залишити коментар під цим відео, то ви обрані.
Але ми все одно не будемо їх читати.
За регламентом Верховної Ради мала відбутися підготовка до другого читання, і всі депутати з більшості, з опозиції могли вносити свої правки до цього документу. Втім, «Слуги народу» вирішили процедуру скоротити і голосувати, так би мовити, одразу.
А ось це вже порушення, і ніякого, так би мовити, одразу не має бути.
Бо сьогодні монобільшість порушує регламент, а завтра безкарно закриє опозицію своїм бородатим депутатом.
Обмеження права законодавчої ініціативи якраз народних депутатів України і, звісно, в першу чергу опозиції, прав опозиції. От мене зараз прикрив колега, мене навіть не видно, бачите, таке обмеження вже відбувається. Але...
Так, за швидкістю головне не втратити якість.
Але добре, що у «Слузі народу» є спеціаліст з якості, ресторатор-ревізор Микола Тищенко, який завжди може розказати про той чи інший законопроект.
Я вам зараз роз'ясню, як працює незаконне збагачення. Від е, незаконне збагачення – це дуже важливий закон, е, і е, це закон десять тридцять один.
Якщо ви думали, що Микола Тищенко став нардепом лише тому, що Це Ве Ка визнала його біцепс окремим мажоритарним округом,
То ви близькі до істини. Увага! Микола Тищенко про закон про незаконне збагачення.
Тоді ви маєте розуміти, що а, е, І е,
Здається, я зрозуміла, як Тищенко аналізує законопроект. Ні жиру, ні пилюки, ні закрученого волосся. Хороший законопроект, можна голосувати.
Як буде працювати цивільна конфіскація?
цивільна конфіскація буде працювати згідно законодавства. Все, дякую. Бо я пішов.
За непідтвердженими даними, у Тищенка на пульті для голосування кнопки «проти» і «утримався» просто випалені запальничкою. Про всяк випадок. Підписуйтесь на Телебачення Торонто в Інстаграмі та Телеграмі. Там немає булінгу.
Булінг, булінг, булінг.
Купертінне! Компанія Apple знову знецінила ваш попередній iPhone, презентувавши аж три нові моделі, найкрутіша з яких називається iPhone Pro і має три камери. Судячи з цього відео, новий iPhone настільки потужний, що за потреби зможе перемогти Т тисячу, якщо Термінатор не встигне. Приблизно так створювався Ілля Кива, але забули вставити процесор. Я знаю, що багатьох із вас бісить продукція Apple через їхню ціну, відсутність революційних інновацій, снобізм та пафос. Але, скажу вам відверто, ваші жарти про новий iPhone, які повторюються з року в рік, бісять не менше. Якщо я ще раз почую типу жарт про нирку, яку треба продати, щоб купити новий iPhone, то продам вашу нирку і куплю собі iPhone.
I'm gonna have to sell my kidney to afford the iPhone ten.
Денег за почку, наверное, должно хватить.
А це ваші улюблені фотожаби про новий iPhone з трьома лінзами. Чомусь наявність трьох камер на новій моделі здалася багатьом особистою образою. Так само ви ображалися і лупашили фотожаби, коли діагональ айфонів почала збільшуватись від моделі до моделі. Але давайте будемо відверті. Apple вже давно не створює продуктів, які перевертають світ гаджетів до гори дригом. І камери такі в конкурентів вже були, і потужність процесорів, і інші фічі. Тому Apple продає нам не просто залізо та технології, а цілу замкнену екосистему, яка працює. Новий дивний світ для яблучних снобів.
Let's talk about Apple T V Plus.
Давайте поговоримо про Apple T V плюс.
Our mission for Apple T V Plus is to bring you the best original stories from the most creative minds in television and film.
Наша місія в Apple T V плюс – представити вам найкращі оригінальні твори від найкреативніших творців в галузі телебачення та кіно.
Apple T V Plus – це новий стрімінг-сервіс. І наразі він більше скидається не на бізнес, а на додаткову плюшку для Apple-сектантів. Бо якщо ви купуєте новий iPhone чи будь-який інший новий продукт Apple, то отримаєте річну підписку безкоштовно.
We are one, and we fight as one.
Це трейлер першого еплівського серіалу «Бачите» з Джейсоном Момоа з «Гри престолів». «Бачите» – це історія світу майбутнього, де люди втратили можливість бачити.
Ти вже бачила бачити?
Що бачила?
Бачити.
Ні, бачити не бачила.
Let's talk about Apple Watch.
З цієї презентації ми дізналися, що Apple Watch – це більше не іграшка для колишніх прем'єр-міністрів, а майже янгол-охоронець на руці. Для своєї презентації Apple зібрав свідчення людей, яких цей розумний годинник буквально врятував.
Я бігав, як завжди.
Я була на тридцять другому тижні вагітності.
Я збиралась спати.
Я отримав сповіщення, що серцевий ритм не в порядку. Коли я впав, він автоматично викликав дев'ять один один і мою дружину. Повідомила, що треба зробити операцію, інакше я буду мати серцевий напад через дванадцять місяців.
І на нашу скромну непрофесійну думку, те, що гаджети все більше починають стежити за нашим здоров'ям, це справді важливо, на відміну від слоумо на камері для селфі. Тому, шановні Apple, Samsung, Xiaomi та хто там ще пасеться на цій території, прокачуйте далі ваші гаджети, бо я дуже хочу, щоб за моє здоров'я якомога більше був відповідальний алгоритм та механізм, а не люди.
Постоянный вопрос, кто же мы в этом мире? Мы обслуживающий персонал или мы элита общества?
У гаджетів ніколи не виникне такого ідіотського запитання. У гаджетів ніколи не з'явиться комплекс Бога. Гаджети не вимагатимуть у вас хабар чи пожиттєву вдячність. Шановні гаджети, дякую вам, що ви є.
Нарешті!
Нарешті буде стерта останню грань між президентським люксом у Каннському Гранд Хаят готелі та вагонами поїздів Укрзалізниці.
Укрзалізниця хоче відмовитися від традиційних підстаканників.
А підстаканники хтось красиво підставив.
Як же вони остогидли!
Ці жахливі, міцні, металеві, екологічні підстаканники.
Зручні та багаторазові.
Легендарні скляні стакани у металевих підстаканниках хочуть замінити на прості склянки або паперові стаканчики.
Ви можете подумати, ей, це що, головна проблема в потягах?
Але що ви скажете на той факт, що серед всіх замахів на вбивство залізним підстаканником сто відсотків здійснювалося безпосередньо залізним підстаканником?
Про це на своїй сторінці у Фейсбук заявив керівник підприємства Євген Кравцов і опублікував макет нового посуду.
Давайте будемо чесними, старі підстаканники існували лише для того, щоб зникнути, і щоб потім ми за ними сумували.
Але ж нові стакани схожі на київський вокзал, потоплений у гівні.
Зате старі металеві підстаканники переплавлять на танки для потреб армії.
А склянками, що залишаться, наб'ють нові подушки в потягах.
А може, залізні підстаканники дійсно були головною проблемою? Вони важкі, тому потяг з Ужгорода до Лисичанська йшов тридцять дві години.
Дехто виступив проти, мовляв, від паперових стаканчиків збільшиться кількість відходів, тим більше з пластиковою кришечкою, яку добре видно на малюнку.
Тобто, поки весь світ у надриві екосвідомості тільки починає переходити від завалів паперово-пластикового сміття до екопосуду та багаторазових чашок.
Укрзалізниці зі своїми металевими підстаканниками залишалось лише півроку почекати до остаточного встановлення нового екотренду, щоб опинитись попереду всього прогресивного світу.
Але традиції відсталості – це не порожні слова для нашого улюбленого перевізника, а основа його самоідентифікації.
Кравцов запевнив, що жодного пластику на стаканчиках не буде.
А от над дизайном нового посуду ще працюватимуть.
Працювати над дизайном одноразових стаканчиків у дві тисячі дев'ятнадцятому році замість реформи Укрзалізниці – це як одягти Кучму у Supreme і продавати плівки майора Мельниченка у Apple Music.
Булінг, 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 їх слова кулі, кулі, кулі.
Кабінет міністрів з першого жовтня планує відмовитись від паперового документообігу, а Укрзалізниця обговорює перехід на паперові стаканчики. Це може означати, що всі документи з Кабміну підуть на виробництво стаканчиків для Укрзалізниці.
Якщо будете у вагоні пити чай з паперового стаканчика, то знайте, що на цьому папірці могла бути написана заява на звільнення Арсена Авакова.
Українська залізниця, наша вічна трудівниця, теплих змін тобі, сестриця, і щасливих довгих літ.
Онукове! Співачка ONUKA побувала на гастролях у Китаї. Найбільший постачальник продуктів на експорт тепер приймає якісний український імпорт. До речі, за статистикою, ONUKA частіше дає концерти у Китаї, ніж у місті Хоросткові Гусятинського району Тернопільської області.
Онука ліхайма? Ліхай.
Самі чуєте, ONUKA ліхай, тобто круто. Взагалі, ONUKA – це інтернаціональний інструмент декомунізації. Після її концерту навіть затяті комуністи перетворюються у хелсготів, сіпанків та к'ютстерів.
Онуко, Тяньцзинь дякує тобі за музику!
Пісні Онуки – ідеальний спосіб презентувати українську мову іноземцям. По-перше, мало слів. По-друге, у піснях ONUKA звучить, ніби сама щойно почала вчити українську.
Припиняти. Розмова. Я.
Весь світ такий страшне, скоро всі будуть говорити китайською. А ONUKA така: аго, китайці, нумо до нас, у нашій мові не треба писати ієрогліфи.
今年，乌克兰电子乐团 ONUKA 首次赴华演出。
Якщо не читати субтитри і не знати, хто така ONUKA, то це відео може здатися рекламою глобусів чи радянських шкіл. Самообісцяльне. У минулому випуску ми розповіли про те, як співробітники київського Т Р Ц «Гулівер» не пустили дівчину до туалету через зовнішній вигляд.
Как вы думаете, что бы вы делали, если у вас ребенок в таком виде был?
Але виявилось, що це напівфейк. Її дійсно не пускали до туалету, але не через одяг, а тому, що вона, як стверджують охоронці, була на підпитку.
Інцидент стався кілька місяців тому, коли у школярів були випускні. За словами піар-директора Гуліверу, дівчина перебувала в нетверезому стані, тому охоронець відмовився її пускати на територію торгового центру.
Визнаємо, ми помилились. Щоб самим зрозуміти, як це сталося, ми провели розслідування і запросили для цього абсолютно незалежного та об'єктивного експерта, який працює на телебаченні Торонто. Анатолію, які результати перевірки?
Якщо коротко, Майкле, ви обісрались!
Толіку, ми всі обісрались. Ти теж працюєш на телебаченні Торонто.
Ми не маємо права її сюди впустити.
Під час розслідування я копнув до самісінького дна.
І що ти там побачив, окрім останків телевізійної кар'єри Савіка Шустера?
Хто це?
Неважливо.
Отже, першоджерелом інформації виявився ютуб-блог.
Це відео буквально називається «Пісяти заборонено, не так одягнена, Київ до Європи вже не прямує».
І все, наше ставлення вже було сформоване. Ба більше, відео змонтоване так, ніби дівчину реально не пустили попісяти через її зовнішній вигляд.
Ти чуєш, що вони говорять?
Ні, але там є титр для тих, хто погано чує. Отже, що ми зробили не так? Ми повелися на заголовок та опис відео, а також на титр в тому місці, де нічого не чути.
А що ми мали зробити?
Мали все перевірити, переслухати відео сто разів, спробувати розібрати слова і впевнитися у тому, що все, власне, так і є.
Боже, який ти розумний. Навіть захотілося випити з тобою, а потім не пустити тебе до туалету.
Это не запрещается в туалет ходить. Но в таком виде находиться в общественном месте, сами знаете.
Важливо, на відео охоронець не говорить, що її не пускають через алкогольне сп'яніння.
Але якщо прослухати все три хвилини відео, запхавши собі у внутрішнє вухо вакуумні навушники, то можна почути один ледь помітний натяк на її нетверезий стан.
Ну, знаєте, там, де вона.
Де вона бухала? Це говорить ледь чутний голос десь за кадром. І навіть зараз я не впевнений, що правильно чую, що він там говорить.
Але ж відео монтоване, і ми не знаємо, чи викинув автор відео певні шматки навмисно.
Толік, але ж охоронці та поліцейські протягом усього відео обговорювали зовнішній вигляд дівчини.
Как вы думаете, что вы делали, если у вас ребенок в таком виде был?
В каком? Да в Европе вся молодежь так ходит одета.
В таком виде?
Вся проблема в тому, що вони говорять російською. Вираз «в такому віді», в залежності від контексту, можна перекласти і має такий вигляд, і перебуває в такому стані.
І ще, за цим відео неможливо визначити, була дівчина справді на підпитку чи ні.
Ну, эти граждане ограничивают свободу этой девушки.
Так, ми обісрались. Просимо вибачення у глядачів, але не у працівників Т Р Ц.
Чому?
Бо я все одно не бачу жодних причин не пустити дівчину в туалет. І хай вони підітруться своїми внутрішніми правилами. Підписуйтесь на YouTube, Facebook, Telegram та Instagram Телебачення Торонто. Ведучі українських телеканалів роблять це без зайвих нагадувань.
І хай не дивується телебачення Торонто, але єноти під градусом вдираються до осель канадійців.
А ми не дивуємось, бо розмовляти одне з одним через телевізор – це ж прикольний флешмоб. Сподіваюсь, гарний приклад каналу два плюс два почнуть наслідувати й ведучі один плюс один, Т Р К Україна, С Т Б, ай сі ті ві та інших українських телеканалів. За кожну згадку телебачення Торонто у випусках новин обіцяю те, чого нікому не обіцяв.
Мене ніхто не слухає.
І мене ніхто не слухає.
Коли ви кажете, що вас ніхто не слухає, ви не праві.
Я говорив про дизайн кросівок і називав бренд, а потім зайшов в Інстаграм і через п'ять чи десять хвилин вже бачив рекламу цього бренду.
Вітаємо! Вас слухає ваш телефон.
І робить це дуже уважно.
Або не робить.
Тобто, так слухає нас телефон чи не слухає?
Все складно. Ми не впевнені.
Я впевнений, що просто зараз хтось слухає. От просто зараз.
От людина впевнена, що її постійно слухає телефон, а конкретніше додаток Facebook.
І не одна людина. Тисячі людей у всьому світі впевнені, що великі технологічні компанії слухають нас через смартфони, а потім пропонують рекламу в залежності від того, про що ми говорили.
Наприклад, ми щойно поговорили про зів'ялі дудики, і от уже в смартфоні реклама Іллі Киви. Ну як вони знали?
Великі технологічні компанії роками заперечували прослуховування. Так чи ні? Чи використовує Facebook аудіо з пристроїв користувачів, щоб збирати додаткові дані про користувачів? No. Ні.
Ні, не слухаю. Цукерберг сказав. Крапка.
Сказав минулого року на слуханнях у Конгресі, де його звинувачували у торгівлі даними користувачів. А трохи пізніше у Фейсбук визнали, що все ж таки трошки е, підслуховують. Трішечки.
Facebook визнав, що прослуховував голосові повідомлення користувачів. Facebook залучав сотні підрядників, щоб розшифровувати голосові повідомлення користувачів у соціальній мережі.
Видаляйтесь з Фейсбуку, підписуйтесь на телебачення Торонто в Інстаграмі та Телеграмі. Це не Фейсбук.
Фейсбук давно є власником Інстаграм, а Телеграм створив росіянин.
Ми оточені!
Насправді не все так погано, а може й взагалі добре.
Подивіться на кількість даних, які передає смартфон, коли працює голосовий помічник на кшталт Siri чи Google. І порівняйте це з мізерним трафіком, коли смартфон у режимі очікування. Приховати значну кількість передачі даних неможливо.
Так, Фейсбук визнав, що опрацьовував аудіоповідомлення своїх користувачів, але все ще не визнав, що робив це, щоб спрямовувати на нас рекламу.
Більше того, нещодавно журналісти бі бі сі провели своє дослідження з приводу підслуховування у Фейсбук.
Два смартфони знаходились в тиші. Біля двох інших постійно звучала реклама корму для тварин. Кілька днів поспіль не було зафіксовано жодної відповідної реклами і жодних технічних доказів прослуховування.
Ну, може, поки що не зафіксували, а потім вже зафіксують.
В будь-якому випадку, якщо ви дозволили додатку отримувати дані зі свого мікрофона, то будьте готові, що він все ж таки цим мікрофоном скористається.
Тим більше, якщо ви, сидячи в туалеті, встановили якусь гру, клікнувши банер на порносайті.
Але у випадку з великими соціальними мережами ви і без мікрофона віддаєте їм стільки даних, що їх не встигають розміщувати на серверах.
Навіщо їм ще й ваше нудне щогодини скавчання про те, що ви вже не президент?
Ми тепер можемо передбачити, що вас зацікавить, знаючи ваші минулі пошукові запити і поведінку в мережі.
Так, у кожного з нас величезний цифровий слід. Ми постійно пишемо у соцмережах, щось гуглимо, щось купуємо онлайн.
Тому, якщо ви бачите рекламу мікрокредитів,
То скоріше за все, якась мікрокредитна контора ввалила купу грошей, щоб її рекламу побачили тупо всі.
а не тільки ви, і не тільки тому, що вчора мама вам сказала по телефону, що можна було б заробляти і більше.
Чи ще простіше, ви просто вчора гуглили, як впасти у кредитну кабалу, більше ніколи не стати на ноги, а потім брати участь у ток-шоу про злих колекторів.
Це Тарас, йому норма.
От ти щойно сказав стати на ноги, і мені вже пропонують ноги. Тут є і зелені з трьома пальцями. Замовити тобі?
Завжди однакове.
Щороку й те саме.
Сезон за сезоном.
Перший як другий, третій як четвертий, п'ятий і шостий.
Другий як третій. Шоу «Танці з зірками» потрібне хоча б для того, щоб люди, захоплені месенджерами, остаточно не забули, що таке відправляти звичайні смс.
А зараз важлива інформація. Можна відправити п'ятдесят смс з одного номеру.
А ще, щоб прорекламувати те, що погано купують.
Квитки на концерт Могилевської?
Я запрошую тебе на концерт. Я, я не жаба, я його прихильниця.
Для хейтерів Дзідзьо це шоу подвійне задоволення.
Адже тепер вони можуть його критикувати не лише за пісні, а й за танці.
Стоп, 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 стоп. Я вам не пешка.
Взагалі дивно, що туди покликали Дзідзьо.
Для тих, хто його слухає добровільно, навряд чи зрозуміла концепція цього шоу.
Бо для них танці існують виключно на весіллі.
Дзідзьо? Он-то что здесь делает?
Так, зате точно зрозуміло, що тут робить білоруський репер Серега.
Намагається воскресити свою кар'єру та популярність.
Легенда никуда не уходила. Легенда снова в прямом эфире.
Якщо вам здалося, що репер Серега викопаний апостол Володимир Мунтян,
То вам не здалося.
причому схожі вони не лише зовні.
Обидва, і Серега, і Мунтян, добре знайомі з обрядом помазання.
Скольких женщин вы прокатили на этом бумере?
Это сложно, сложно назвать аттракционом, это культурное помазание.
Конечно.
Добре, що Серега хоч не намагався виганяти диявола з українців, які за нього не проголосували.
Тому легенда швидко вилетіла і вже знову не в прямому ефірі.
Легенда снова в прямом эфире.
Мне пора.
А ось і рейтинговий кандидат від «Слуги народу».
Не від партії, від серіалу.
Актриса дев'яносто п'ятого кварталу Олена Кравець.
Хотите, я синяки покажу вам? Мабуть, на один плюс один дуже переживають, що якщо у шоу не буде кварталівця чи кварталівки, то їхній канал переплутають з С Т Б.
Але поки що на танцях з зірками найбільше увагу глядачів привертають епатажні виступи MARUV. Вона збирає в рази більше переглядів на Ютубі, ніж інші учасники.
І зрозуміло чому. Бо у виступах MARUV на танцях із зірками все як і в її кліпах. Єдине, що незвично, не вистачає маленького чоловіка. А ні, ось же він.
Як же прикольно стояти поруч з вами.
Ми маленькі з тобою. І на танцях, і у кліпах MARUV з'являється зі своїм шоу-балетом.
Таке враження, що вона нікуди без них взагалі не ходить.
І кожен ранок обирає, в якому шоу-балеті мені сьогодні вийти.
Твої, Ань? Це з вами. Дівчата, кріпацтво відмінили в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Не знали?
І нарешті найвища форма відчаю в українському шоу-бізнесі.
Косплей Винника!
Молода вовчиця.
У цього хлопця талант брати участь у всіх можливих розважальних шоу і все одно залишатися ноунеймом.
До речі, а хто це?
Володимире, це заборонений прийом. Танцювати під нового Вакарчука.
Що?
Навіть у мені на декілька секунд прокидається вовчиця, коли я чую пісні Вакарчука.
Тобто тепер вже офіційно? Київ новий Берлін, а Винник новий Вакарчук?
Нового Вакарчука.
Танці з зірками – це шоу «Рекурсія».
Зірки пародіюють професійних танцюристів
Для того, щоб потім в гумористичних програмах пародіювали пародії.
на пародії професійних танцюристів. Сподіваюсь, у наступному сезоні танців з зірками спробують щось новеньке.
Наприклад, запросять режисером шоу Гаспара Ное. Його останній фільм «Екстаз» був одночасно і про хороших танцюристів.
І про криваву бійню, і про...
Коротше, коротше, нудно не було. Ну або хоча б режисера фільму «Суспірія» запросіть.
Там і балет, і містика, відьми, і смерть.
Наржетесь.
Раз, два, три.
Ще, ще, хочу ще.
Ну, якщо ти наполягаєш, то прямо зараз тицяй от сюди, тут перший випуск нового проекту Телебачення Торонто. У ньому ми спробуємо розібратися, чому люди у світі все більше вірять в пласку землю, рептилоїдів та блоги Шарія.
Ще, ще, ще!